Знов прийшла я в тепличку, дивіться, дріжджі відкрила і висипала. Тут було не дві пачечки, півтори пачечки висипала е, у цю ємкість із водою. Хай воно постоїть години дві. Хай трошечки вже воно он починає, бачите, бо вода тепла в теплиці, зараз тридцять градусів. От, і починає вже воно, трошки я таку зроблю. О, починає грати. А потім буду брати пів відра цього, пів поливалки десятилітрової е, оцієї рідини і пів поливалки буду брати е, чистої води, ну, самої води. І буду поливати огірочки. Сьогодні я вирішила так, тож хімією не можна поливати, понімаєте? Тому що вони вже плодоносять, і я взагалі не поливала ні разу. Ні разу. Відкрила вже воно всі вікна, всі двері. тридцять градусів температури, на дворі холодно, а я пішла косить в садку. І через дві години прийду і побачимо, що тут буде. Оце я візьму, викину звідси сухі дріжджі. Дуже, дуже добре. Ще можна додавати цукор, але я боюся, щоб з цукром нічого не завелося. Знаєте, зараз якісь жучки, бучки, буде так. І отаке.